Біг — це одна із привичок, в яку ти попадаєш в залежність. І скажу так, це не сама хужа привичка, зрівнюючи з іншими привичками, які викликають залежність. Але я замітив, що в ті дні, коли я не бігаю, то, знаєте, немає такої віддачі. Такої віддачі, якщо день напружений і в тебе реально не було часу побігати, займатися спортом, то, скажімо так, воно не сильно відчувається. Але якщо в тебе день був на релаксі і ти не бігав взагалі, то воно, скажімо так, трішки б'є по самооцінці, бо тому що ти не можеш якби збалансуватися в цей день. І, і, і потім себе трошки якби, якби критикуєш. Чи це класна чи погана критика? Я вважаю, що це класна критика, бо тому що критика — це наша самореалізація і це наша мотивація. Через це всім гарних привичок, бігайте побільше і знайте, що спорт — це один із способів здорового існування людини. Тому що людина без спорту не може практично існувати. Добре.